Котячий мікрофон готовий, вуса налаштовані, новини полетіли. Головна новина – рибний скандал. Сусідська бабця сушила тараньку. Зникло аж три штуки. Коти кажуть, це чайки. А чайки що? Вони мовчать і пахнуть рибою. Екшен. Бровко став охоронцем смітника. Каже, вхід тільки по квитках, а квиток – це ковбасна шкурка. У котів абонемент. Голуби провели тренування. Вони кружляли над двором цілих 20 хвилин. Коти назвали це «Операція нерви». Побутовий скандал. Господиня розлила молоко. П'ять котів, 5 хвилин і двір блищить. А швабра просто стоїть і плаче в стороні. Інцидент на горіховому дереві. Уявляєте, білка погналася за котом. Кіт кричить: «Я ж не горіх». А білка сміється і каже: «Ти подібний до кешю». Буркотична метеостанція. Якщо сонце, то гріємось, якщо дощ, то спимо. А коли піднімається вітер, то робимо вигляд, що це спецефекти. Ну що ж, новини закінчились, а інтриги – ні. Наступного разу розповім, хто ж вкрав шкарпетку з мотузки. До зустрічі, мур-мур і хоп. В ефірі був Мурчик.